Неодноразово під своїми відео я зустрічав коментарі з проханням зробити огляд на Pixel 8. І ось новинка від Google попала до мене в руки. Відповідно, як тільки випадає нагода зробити цікавий контент, я це роблю. І я буду дуже вдячний вам, глядачі, за підтримку, адже актив на каналі дуже важливий. Тому буду радий, якщо ти поставиш лайк, напишеш коментар і підпишешся на канал, якщо ти вперше попав на мій канал. Отже, ось такі коробці поставляється Google Pixel 8. У мене колір роз, 6,2 дюйма екран, 128 ГБ. І зараз ми розпакуємо, подивимося, що всередині. Наперед я хотів би подякувати магазину Pixophone. Вони безпосередньо і надали даний смартфон для огляду, за що я їм дуже вдячний, адже смартфон буквально нещодавно вийшов і вже я можу зробити про нього відео. На цьому сайті ви можете придбати, відповідно, цей Google Pixel 8, придбати й інший смартфон, який вас цікавить. Великий асортимент, є вибір БУ смартфонів, є вибір ноутбуків, планшетів. Я думаю, що буде багато цікавої техніки, як буду оглядати, відповідно, буду брати в цьому магазині. Тому, якщо цікавлять якісь новинки, обов'язково пишіть мені, я буду старатись робити на них відео. Ну і відповідно переходьте за посиланням на сайт Pixophone, можете ознайомитись з асортиментом та цінами. Достатньо компактна коробка. І подивимося сам смартфон, ну і відповідно комплект. Легко відкривається коробка, колір рожевий, так, нестандартний для хлопця для огляду. Давай знімемо плівку. Плівка, до речі, тут картонна. Ось так плівочка знімається. Дуже приємні тактильні відчуття одразу, коли смартфон береш в руки. Великий екран, класний колір. Мені нагадує чимось iPhone 8 Gold в кольорі. Ну, він більше таке не рожевий, не зовсім, а рожево-золотистий, так скажемо. Вживу виглядає він набагато симпатичніше, чим на фотографіях. І оця вставка, наприклад, мені на фото якось не дуже. Вживу вона виглядає гарніше. Колір однозначно класний. Якщо взяти по поверхні, то вона глянцева, відбитки лишаються, ну це все стандартно для таких красивих смартфонів. От реально, цей смартфон красивий, він не схожий на інші смартфони по модулі камер, і ну, вигляд він такий має свій, скажімо, особливий. Бічна рамка із алюмінію, я бачу, виготовлена. Якщо взяти по тактильним відчуттям, то смартфон дуже приємно лежить в руці, він не є якийсь такий тяжкий, але при тому ну, відчувається, що трошки вагу він має, так скажімо, середній. Не прям як якийсь дуже-дуже такий некомфортний тяжкий смартфон, а от в міру, так? І, в принципі, по тактильним відчуттям дуже гарно. На нижній частині смартфону USB-C, отвори під динаміки, антена, зверху так само. Є мікрофон, я так розумію. Якщо ближче показати, як виконано модуль, дві камери.
Вспишка і теж мікрофон. Виступ, ну, такий достатньо величенький, я скажу. Ну, на палець, на комфорт, відповідно, це ти не будеш доторкатися, воно не впливає, це єдине впливає, що коли кладеш телефон на поверхню. І то, в принципі, враховуючи, що повністю така рівна полоска, то він не буде по столу хитатись, як iPhone чи інші смартфони. Виглядає це дуже незвичайно. Алюмінієва окантовка, вона йде зразу з корпусом, цікаво виконана. Чорне таке скло закриває камеру, не відчувається стику, ну дуже гарно зроблено. Мені подобається. Приємно, тактильно, це однозначно. Збоку одразу покажу, тут, виходить, кнопка включення, напевно, і качелька гучності, так? Натискаються вони, ну так, як звичайні кнопки, трошки туговато, я б навіть сказав. Давай запустимо смартфон. Я сподіваюся, він заряджений. Так, смартфон заряджений. Одразу можна оцінити товщину рамок. Рамки мінімальні, це реально дуже класно. Камера по центру. Подобається, як виглядають рамки, подобається, як камера виглядає. Вона, до речі, така маленька. І рамки теж досить тоненькі. Навіть тоньше, ніж в iPhone 13 Pro. У мене зараз iPhone 13 Pro основний, тут рамки дуже тонкі. Ось запускається даний смартфон, можна вибрати мову, зразу темна тема нам показано. Якщо перейти в мову, то тут шукаємо українську, ось українська мова. Почати. Досить швидко він завантажився. Так, налаштування за допомогою іншого пристрою, Pixel або Android, iPhone або Android, нічого собі. Отак от навіть можна. Ну і зараз я виконую перший запуск і потім повернемося далі. Поки завантажується смартфон, давай подивимося, що в комплекті. В комплекті є отакий перехідник USB-A, USB-C, якісно виконаний. Є кабель. Схоже, як пакує Apple, до речі. Дуже гарно запаковано. USB-C, USB-C. І тут у нас документація. Ось так це виглядає. Блочку, відповідно, немає. Зараз блок, я так розумію, що ніхто не кладе. От, непоганий кабель по відчуттю і перехідник є, це також дуже-дуже добре. Ось так безпосередньо вас вітає смартфон на головному екрані, є пошук, значки основні, які виведені. Якщо згорнути вверх, відкривається основне меню з всіми програмами. Якщо шторку згорнути, то ось такий вигляд вона має. Екран достатньо яскравий, хоча по яскравості це, я так розумію, не на максимум. Якщо перейти в налаштування по екрану, значить у нас максимальний... А, тут у мене стоїть адаптивна яскравість, я її виключу і поставлю знов на максимум. Оце на максимум екран. От в меню це видно. Яскравий екран, приємний дуже до очей. Знову ж таки, тонкі рамки приваблює. Вигляд смартфон має, дуже гарний. Якщо по роботі, от по екрану, ну, достатньо плавний екран. Повернемося також сюди ж і подивимося по параметру екрану.
Так, значить, що в нас тут є? Адаптивна яскравість, а адаптивної герцовки немає. Я так розумію, що тут екран 60 Гц. Це перше враження, перша розпаковка, так? Ну, ось так виглядають налаштування. Гуглом перший раз смартфоном від Google користуюсь. Тут збоку, відповідно, пошук. Якщо, наприклад, відкрити YouTube, дозволити, наскільки швидко, от мені цікаво, він провантажиться. Перша загрузка, ну, от воно показує далі новий застосунок YouTube. Ось, і вже готово до роботи. Адекватно смартфон працює, при тому, що зараз іде ще налаштування, можна ним користуватись. Він, ну, ледь такий теплий, не сильно він нагрівся. Ну і тут йде, знову ж таки, якісь завантаження. Перше враження по смартфону дуже хороше. Тактильне відчуття класне, візуально він виконаний дуже гарно, мені подобається. Модуль камер, так, кнопочку натиснув, незвично. Качельки тут, до речі, знизу, а кнопка зверху. Мені, наприклад, це, ну, непривично, так? Стосовно в руці, як лежить, як і сказав, дуже гарно. Блок камер вживу виглядає набагато цікавіше, ніж на фотографіях. І, ну, дизайн реально в нього цікавий. Він відрізняється від інших телефонів. Google молодці в цьому плані. По рамкам, по камері, ну, от в попередній частині теж все класно, дуже подобається. Відповідно, буду тестити даний смартфон і поділюсь свою думкою вже трошки пізніше.